Так довго знати країну, що пам'ятати часи, коли проїзд на метро був удвічі дешевший, в небі горять перехняблені терези, і стрілець з того боку землі виглядає, як вершник. Місяць з'являється нагло, мов терорист, не з того боку і не за тим закрутом. В цій країні я вільна, як вільним буває лист, у шухляду кинутий і до пори забутий. Можна звернути шлях і в парку на Ріверсайд. Хоч до ранку сидіти, просто дивитись на Бруклін. В цій країні без мене повнісінько всяких зайд. На краях їх зору я лише одна біла кукла. Анонімність є свобода не краденого гайді, а лише непотрібного навіть в нічнім мотелі. Відчуття під ногами не тверді і не води, а колишньої стелі. От задля цього й долається океан, і виставляються вежі кеглі на те, щоб збити. Я люблю цю країну за те, що вона нічия, що вона не моя і не мушу її любити.